Добрий день, друже! Подивись, яке гарне у нас подвір'я. На цьому подвір'ї живе кішка Мурка. І вона сьогодні хоче з тобою пограти. Сьогодні з Муркою ми повчимося рахувати до 5, а також ознайомимось з числом і цифрою 1. Тож будь дуже уважен. Подивись, до Мурки у двір вибігли кошенята. Скільки кошенят на дворі? Так, багато. А кішечок скільки? Вірно, кішка одна. А давай спробуємо порахувати кошенят. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки кошенят? Вірно, кошенят 5. Подивись, а хто ще живе на подвір'ї? Вірно, це собачка. Подивись, собачка з мамою. Разом гуляють цуценята. Скільки цуценят? Вірно, багато. А собачок скільки? Так, мама собака одна. А давай з тобою порахуємо цуценят. Починаймо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки цуценят? Правильно, 5 цуценят. А ось і мама свинка на дворі. Як ти помітив, в неї теж багато дитинчат, поросята. Скільки свинок у нас? Так, одна свинка. А поросят скільки?
Вірно, поросят багато. Давай і поросят ми з тобою порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Скільки поросят у нас? Вірно, всього 5 поросят. А зараз подивись, хто залишився на дворі. Так, киця Мурка, собачка і свинка. Ану, скажи, будь ласка, скільки свинок у нас? Одна, правильно. А собачок? Вірно, теж одна собачка. А скільки кішок? І кішка у нас одна. І навіть будинок у нас один. І кожного можна позначити цифрою 1. Подивись, одна свинка. Позначаємо її цифрою 1. Одна собачка. Позначаємо і собачку цифрою 1. Одна мурка. Також її позначаємо цифрою 1. І один будинок. Теж позначимо цифрою 1. Молодець. Ти молодець. Мурці дуже сподобалось з тобою сьогодні грати. Тепер ти знаєш цифру 1.